25 полтавців, хворих на вірусний гепатит С, розпочали лікування сучасним противірусним препаратом «Софосбувіром». Це новітня методика, яка почала використовуватись у нашій країні лише цього року.
В Полтаве с этого месяца уже это лечение доступно. Гепатоцентр, Центр СПИДа – это те организации, которые включились в программу лечения и предоставляют уже помощь пациентам.
Застосування «Софосбувірому» скоротить традиційний курс інтерферонового лікування та зможе продемонструвати вищу ефективність зі зменшенням кількості побічних дій препаратів, зазначає Максим Демченко, виконавчий директор благодійної організації «Світло надії».
Несколько лет назад пациенты, например, с первым генотипом В и с плохим прогнозом, они не имели возможность, даже потратив 12 тысяч долларов, они всего лишь имели 20% вероятности излечения. Причем в течение года во время лечения они должны были испытывать тяжелые побочные эффекты. Но препарат нового поколения увеличивает, кроме того, что он сокращает период лечения с года на 3 месяца, он еще увеличивает до 95% вероятность излечения.
Пацієнтів лікуватимуть безкоштовно в рамках реалізації спільної програми благодійної організації «Світло надії» спільно з Альянс-Україна та за підтримки Глобального фонду. Загалом проектом передбачено лікування 1500 українців.